Мій перший вірш написаний в окопі, на цій сипкій от вибухів стіні, коли згубило зорю в гороскопі, моє дитинство вбите на ліні. Лилась в пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа, шаленим шквалом полум'я води, Був білий світ. Не білий вже, а чорний, вогненна ніч присвічувала дню. І той окопчик, як підводний човен, У морі диму жаху і вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком. Кривавий світ, обвогнана зоря. А я писала мало не осколком Великі букви ще не з бупаря. Мені б ще гратись в пішмуки і в класи, в казки літать на крилах палітур. А я писала вірші про фугаси, а я вже смерть побачила впритул. О перший біль невіця чи вражень, який він слід на серці залишав! Як невимовне вірша не скажеш, чи не німою зробиться душа, душа словах, як море в перескопі, і спомер той, якийсь на ночі. Мій перший вірш написаний в окопі. Він друкувався просто на землі.